Увага, онлайн-провокація! Та не варто завчасно хвилюватися. Так актори Франківського драмтеатру називають постановку «Інтимна зона» за п'єсою Володимира Винниченка «Закон». Поціновувачам творчості івано-франківських театралів ця вистава знайома. На сцені її вперше показали п'ять років тому. А нині провокативну інсценізацію вирішили відновити.
Ми зараз трошечки, ну, по-новому її, зрозуміло, поставили, яка, але, ну, та ідея і простір, якому вона була поставлена, і зрештою проблематика, про яку, як, про що йдеться в цій виставі, вона, на нашу думку, потрібна. Власне, проблеми абортів, проблеми е, штучного запліднення, сурогатного материнства, проблем запліднення, яке сьогодні дуже багато у нас є в Україні, і, і можливо, попередження цих проблем, якщо вчасно, знову ж таки, і молодь наша буде проінформована про наслідки, які можуть нести і, і аборти, і багато інших речей, які в майбутньому призводять до безпліддя.
Ті, хто бачив «Інтимну зону» у дві тисячі сімнадцятому, знайомі з виконавцями головних ролей Андрієм Мельником та Лілією Абрам'юк. Тоді для обидвох акторів це був театральний дебют. Тепер, зізнаються, своїх персонажів цього разу зіграють більш усвідомлено.
Е, мабуть, тоді е, не настільки усвідомлювала глибину навіть того тексту, який мені дається, тих обставин, в яких я потрапляю як акторка. Е, я знала, що материнський інстинкт – це щось таке сильне, глибоке, але в першу чергу те, що я стала мамою, я відкрила по-новому зовсім цей твір, ці слова. І хочу сказати, що направду материнський інстинкт – це дуже глибоко, це щось надприроднє.
«Інтимна зона» переосмислена і адаптована до реалій сьогодення класика української літератури. Це історія сімейної пари, яка зважується довірити іншій жінці народити для них дитину. Однак усе завершується зовсім не так, як на те сподівалися головні герої.
Ця моя Інна – це до тих жінок, які бояться якихось своїх страхів, шалених ідей заради того, щоб врятувати своє там щастя, в когось кохання, в когось роботу, в, в когось просто бажання до життя. І ця моя така екзальтована, взбалмошна <laughs> Інна – це меседж до тих жінок, що вони не самі і що це природньо переживати, вдаватись в шаленства, але дай Боже, щоб ці шаленства завершилися вдало.
До речі, роль Інни до Надії Левченко виконувала інша актриса, тож глядачі зможуть насолодитися і частково оновленим акторським складом. Максимально відверто і дещо провокативно герої зі сцени говоритимуть з глядачами на тему безпліддя, сурогатного материнства, усиновлення та абортів, а ще про вічне, любов і зраду. Вистава із приміткою шістнадцять плюс. Втім, напередодні творча група замислилася, чи не розширити їм коло запрошених, бо ж офіційна статистика абортів в Україні ведеться від чотирнадцяти років.
Хто був на першій виставі, там було більш відверті речі. Потім ми трішки змінили. І фактично там залишився шматок відео, умовно кажучи, як імітація статевого акту. І, і напевно, щось такого ультра дуже
Крім цього, більше нічого немає.
не, немає. Наприклад, тут своїй дочці, якій п'ятнадцять, я порекомендую піти на цю виставу.
Оновлену інтимну зону покажуть уже завтра на камерній сцені драмтеатру. Ірина Калинчук, Андрій Буцяк. Новини на вежі.